А у клубі, як були танці, то яка музика то була?
Мишка, Мишка, где твоя улыбка? Полная задорами огня, самая нелепая ошибка, Мишка, то, что ты уходишь от меня. Був вальс, вальс був, е, фокстрот і танго. І все. І такі танці були три, троє. А потім, вже потім, Улазю Маринчук та Улазю Зайчик. Вони після восьми класів поступили у Дрогобицький технікум. А там уже у Дрогобичі вже почали танцювати твіст, шейх, так се називало це колись, твіст, шейх, твіст, то якось так, якось так ге, ногами лише так перебирав, бо все Ульмер так вже любив, Микола Ульмер якось так. А шейх то якось вже так, так подібне вже і тепер, що, що ставали один проти одного і так, знаєш, колесалися. А то приїхали вони два вже з Дрогобича, і в Дубі йдуть танці, а вони два як почали танцювати той шейх. Там один через одного, через плечі, раз так пере, перескочив. А то всі всі так дивляться, то де то ніхто то не став.
М.
А відтак уже пішов танець, така Єва. А ти пам'ятаєш? Є, Єлька, Єлька. Ту, ту. Чекай, чекай. Що сібрали, сібрали е, за, за пояса, кожен. Так, і то могло і, і, і п'ять, і шість, і десять. За, за, за пояса сібрали і так скакали. Уперед, узад, уперед, узад.
Ага. То,
Я, я забув, я не знаю, язиці так.
ну-ну, я знаю. То, то таким паровозом, як.
А? Так, так, якось таке подібне гепоїзду. Ну, то я, але нагадаємо хоч одне слово. Щось єлька, є. А ну. Не то, то два шаги налево, два шаги направо. Шаг вперед и шаг назад. Ні, то не то то. Ну-ну. Та я, я, я ще нагадаю, бо, бо в мене на язиці. О, це файно було, бо ти йшов. Правильно, ти йдеш, ти, ти сі вклоняєш перед, до кого йдеш танцювати, ти головою так схиляєш до, до дівчини, аби вона йшла з тобою танцювати.
Угу.
А потім, а і так вже кажуть Даменвальс. Як музика, і там той ведучий кричить Даменвальс. Все, то вже, якщо хлопці не мають права йти, вже йдуть дівки вибирати собі хлопці. І вже дівки.
Та й хто вас вибирав?
Мене вибирала одна з Княжівського, така була сильна дама. Приїхала в Дубу на танці. А то, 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 то всі такі синюки, а то якась з, з міста приїхала, але, але на Княжівській. І прийшла. Я так стою, вона по мене прийшла танцювати. І бере мене танцювати. І йой, така фіфочка. О. Ну. <laughs> Я, я не пам'ятаю то.
А які то, а, добре, а які то вальси, яка то, м, які пісні були в моді?
Вальс. Та в основному я не пам'ятаю собі якісь ті руські. О, бо я кажу, я ще навіть пам'ятаю, ну, то того, що я кажу, що мішка-мішка. Так мені то вкарбувало в голову.
Угу.
Ще Тіменко ходив на танці, а то ж там збоку робили таку, там, така була танцплощадка, але ту танцплощадку вбирали, убирали е, такими смерічками е, кругом. О, ставили такий голосник, баняк такий здоровий баняк. Ти не знаєш, що таке було, щось назвав колгоспник і баняк, що сильно дуже грало. То десь, як ти би мала, може, як ти раз показували по телевізору, що об'являли у війну, то таке, о, ти таке у нас.
Угу. Угу.
О, це вже, а там, а всередині, щось так по дроту йшло, що то включали патефон чи як.
Кі... Угу.
Ну, вже від, і відти музика.
Ну, та тоді пісні були які, то і сіє, сіє, іде, і такі ми танцювали під ці пісні.
А, последний, а я, я последний электрич, а я по шпалах, а я по шпалах иду с тобой домой по привычке. Пара-пара-пара-пара-пара-пара-пара. Пара-пара-пара-пара-пара-пара.
Ну, але «Червона рута», ви казали, що мода йшла.
А, то то ні, то вже пізно. А то під червону руту то не танцювали, вроді, то лише просто співали по радіо. Найперше то Черемшину співав. Черемшина то була страшенно популярна пісня така, що співав весь світ. Навіть москалі і то ти співали цей Черемшину. Сильно була популярна. О, а потім знову та червона рута появилася. І ще яка була, ще якась одна. І ще. І, і Водограй. О, і Водограй. Три пісні. Ну, то за, за, за що потім
То, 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 то Часто звучав.
Так, так, ну, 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 що так.
Але воно на танцях то не.
Ні, ні, на танцях ні. Ні. О, і за що за ті пісні якраз той і поплатився життям. І, і, Івасюк.
Івасюк. А грали так у клубі колись теж доміно і карти?
Ні, в карти ні, в доміно. В карти ні. А в доміно грали в, у клубі, влупили так, постійно в доміно. Ну, але то колись, то колись п'єси ставили, я кажу, п'єси. О, не знаю, ти собі десь не раз подумаєш, що Гелька, звідки, звідки, то Гелька, е, вона нічого їй не кінчало, але вона організовувала ті всі п'єси, що то раз, раз у три місяці, скільки там показували, і все нові концерти були, п'єси були постійно. О, що грали, то, то дубівські артисти. І то такі файні були артисти дубівські. А вона все сиділа перед сценою, така, така, така була ніша, така, я не знаю, як це називати, називала таке якесь, що вона там, чи її не видно було, такий як ковпак, як ковпак.
Угу.
Вона там сідала, сиділа, той ковпак обернутий до, до публіки глухий, а, а, а наперед вона виділа тих всіх артистів.
Угу.
І вона все підказувала тим артистам, підказувала.
Угу.
Вона слідкувала і керувала, хто має вийти, хто вже на, хто на сцену має виходити, як говорити і так далі. Так постійно вона тим займалася. Як вона то організовувала, я, наприклад, не знаю. О, звідки вона до того. І все, але вже п'єси то українські. Українські ставили. І найбільший, най, найсильніший артист то був Кучер Владзя. О. З дівок не знаю, я не можу пам'ятати, хто з дівок. А його я щось його сильно запам'ятав. Що він, він грав, на найголовнішу роль то він грав.
Угу.
Потім відтак ще той Владя, Владя Іванишин, то теж його там убили, за те, що він був українцем. То він як приїхав, вони приїхали з Сибіру, та він теж ролі, ролі грав. Тих двох я пам'ятаю, більше не, не пам'ятаю, хто ж хто, хто ж.
Угу.